Покажіть ще наступний слайд. Google купив YouTube в дві тисячі шостому році за там, півтора мільярди. А на двадцять перший рік він став стільки заробляти за менш ніж за місяць. І ви ще скажете, мабуть, так це ж Google. По-перше, на цих розмірах в десятки раз складніше приростати, чим на ваших тищонках. По-друге, він тому й Google, що він так мислить. А ви тому не Google, а не тільки не Google, бо мислите не так. Дивіться на це. Вас після оцієї картинки буде цікавити відповідь на питання, чому ваше просування зупинилось. А можливо, у когось уже й повернулося ще назад? А можливо, у когось стало гірше, чим було? Не стало? А може, а надовго у вас це, що не стало? Впевнені? Якщо почали ви витрачати гроші не туди. Ви впевнені, що якщо ви знайшли спосіб, от ви раніше не мали способу. Ви прийшли і тут, слухаючи багато чого, щось вихватили для себе дієве. Ваш головний ресурс – це знання. І всі ваші знання, як кожного із нас, вони тимчасові, бо вони стають минулим. Якщо ви зупинились в пошукі нових знань, ви зупинились в минулому вже. Це означає, що ви не можете претендувати на більше і краще. Мало того, інші претендують. Це означає, що ви скатуєтесь ще в минуліше. Ви можете не тільки перестати зростати, ви можете не тільки повернутися в старі доходи, ви можете впасти нижче цих доходів. Бо ви задовольнились одною чи двома підказками, що впровадити, а без кінця треба щось нове впровадити. Подивіться, що робить клуб у нас для вас.